Шановні актори, прошу приготуватись до початку вистави. Прошу приготуватись до початку вистави. Дмитре, вимикай у залі світло. Максиме, включай, будь ласка, мікрофони, розпочинаємо.
Ми разом з вами відсвяткуємо закриття шістдесят шостого театрального сезону. Оце є театр, театр, він ніби зранена роса, в осінніх грозах розіп'ятий голос. Театр то є кров моїх думок, в яких за справжнє мистецтво. Художній керівник Житомирського обласного музично-драматичного театру імені Івана Кочерги Наталія Тімошкіна. Зустрічайте!
Добрый вечер, уважаемые дамы и господа! Мы рады вас приветствовать в нашем зале. Ну что ты смотришь на меня свысока?
Ну, тому що я, мабуть, вищий.
Петя, пока еще только длиннее. Почувствуй разницу.
Для вручення нагород я запрошую на сцену директора нашого театру Наталію Миколаївну Ростову. Я запрошую на сцену Житомирського міського голову Віру Тимофіївну Шелудченко.
Веру Тимофеевну Шелудченко.
Дорогі друзі, я щиро вітаю усіх нас з закінченням ще одного театрального сезону. Подякувати всій трупі, яку очолюють дві Наталки, за те, що вони зробили неможливе. Вони цей пустий зал перепо- перевели в аншлаги. Я хочу побажати усій трупі театру, всім, хто тут працює, вдячних глядачів, творчих злетів і, звичайно, здоров'я.
Мы знаем, насколько тяжело на сегодняшний день дается театру работать над развитием творчества и, и Сохранностью таких э, традиций культурных. Но они это делают, они молодцы. Мы э, очень рады тому, что мы за последние несколько лет видим, как прогрессирует наш театр. Мы очень рады их помощи в наших проектах. А бойцам закулисного труда, это бутафорскому цеху, мы инструмент первой необходимости дарим.
Ну, да.
Петь, вот тут мы с тобой торчим.
Да.
Вот в этом.
Ну, мені подобається, в принципі.
А вот зритель сидит и думает, и какого ляда мы вышли в таком образе?
Чесно сказати, просто поржать.
Ведь это право ерунда. Кобыла что? Пустое дело. Она с конюшнею сгорела, а в остальном прекрасная маркиза. Все хорошо, все хорошо. И вообще.
А нам все равно, а нам все равно, пусть боимся мы волка и сову. Дело есть у нас самый жуткий час, мы волшебную косим траву.
Свели сквозь туман. Любить я раньше не умела так огненно, пламенно. В душе моей неосторожно вы разбудили вулкан. Помоги мне, помоги мне, в желтоглазую ночь позови. Видишь, гибнет сердце гибнет, в огне дышащего любви. Говорим вам до новых встреч!
І наші корифеї!
И наши актеры театра!
Виват, виват, актер! Покоя ты не знал. Без пушек, без солдат, своей игрой. Ты сцену покорял. И всех ты покорил, что верный был, что был самим собой.
И не было игрой, пустой игрой твоя любовь.
Виват, актер, виват!
Виват, актер! Виват, актер, виват!
Виват, актер! Виват, моя любовь!
Шановні друзі, ми раді, що ви сьогодні завітали до нас на свято. І хочемо сказати, що сьогодні з вами були на цій сцені, віддавали все своє натхнення і, і всю свою душу. Це театр.